В день ангела твого прийми сердечні побажання. У святкову прохолодну пору, коли сніжинки в небі пролітають і морози не дрімають, твоє свято настає, твої іменини. Тому тобі бажаю, як мороз здоров'я міцного, і як снігу радості багато та мирного неба. Хай добрий ангел береже щоднини світло зорі, що долею зветься. Життя неначе вишитий рушник, барвами квітів калинових усміхнеться. Нехай цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться твої бажання, щоб доля дарувала тільки щастя. З Днем ангела вітаю!